Доброго дня, шановні колеги! Предметом нашої розмови є адаптаційний цикл базової середньої освіти для 5-6 класів. Найперше, пам'ятаємо, що вимоги до обов'язкових результатів навчання визначено на основі формування ключових компетентностей. Ця вимога визначила підходи і до змістовного наповнення підручника, і до організації освітнього процесу, про яку піде мова. І перш ніж говорити про особливості застосування навчально-методичного забезпечення та моделювання уроку, пригадаємо наші навчальні координати, що пройдено і що попереду. Завершується перше півріччя. Для шкіл, навчальний план яких передбачає 2 години на тиждень, воно охоплює перший і другий розділ – це 32 години. У другому півріччі діти пізнаватимуть сонячну систему, третій розділ, взаємозв'язки у природі, четвертий розділ, і п'ятий розділ «Пізнаємо себе і світ». Кожний розділ завершується уроком узагальнення знань. До цих уроків пропонуються тестові завдання для контролю, самоконтролю або взаємоконтролю. Це на ваш розсуд. Відповіді на ці запитання варто обговорити на уроці. Друга позиція уроків узагальнення знань – поміркуємо разом. Це завдання для роботи у групах, ідеї для міні-проєктів, творчі завдання та інше, відповідно до теми або розділу, який узагальнюється. Підсумок першого розділу. Це тести і два дослідницьких завдання. За QR-кодом знаходимо форму звіту для дослідника. Вчимося оформляти результати спостережень і досліджень. Ось цей звіт. Він охоплює мої спостереження, що бачимо, що відбувається, мої роздуми, яка причина події, які її наслідки і мої висновки. У наступних розділах будуть запропоновані дослідницькі завдання і посилання на таку саму форму звіту. Другий розділ, який ви зараз завершуєте, «Пізнаємо явища природи». Це найбільший за обсягом розділ курсу – 28 годин. Він охоплює дві теми – явища у неживій природі і явища у живій природі. Відповідно, і два узагальнюючих уроки. До першої теми діти готують презентації, де ми це спостерігаємо, використовуємо, де це застосовується. Важливо пригадати на цьому узагальнюючому уроці практичне значення кожного з явищ – механічних, теплових, електричних, світлових, звукових. Форму презентації обирає група. Це може бути виступ, буклет, досліди, моделі, інше. Перше півріччя ви завершуєте уроком узагальнення знань до теми «Явища у живій природі». Тести, запропоновані до цієї теми, особливі.
Спочатку діти пригадують основні поняття теми – живлення, дихання, подразливість, рух, розвиток, розмноження, а потім з правильних відповідей на тестові запитання складають слово рішення, назву ще одного важливого біологічного явища, сутність якого у зміні живих організмів у часі впродовж історії. Це слово еволюція. Погодьтеся, красиве завершення теми. І плюс завдання для роботи в групах, які спонукають поміркувати про взаємозв'язки між явищами живої та неживої природи. Друге півріччя розпочинаємо з розділу «Сонячна система». Урок узагальнення – це тестові і творчі завдання. Діти обговорюють в групах, яке привітання і які звуки вони б надіслали позаземним цивілізаціям. А потім ви можете включити для них привітання і звуки життя Землі, призначені для інопланетян, які записані на золотій платівці вояджерів. Посилання на цей запис у мережі інтернет є у підручнику. Ще одна пропозиція для цього уроку – теж творча робота, ну плюс наукова фантазія. Майструємо або ліпимо, або в якийсь інший спосіб виготовляємо модель бази на місяці. Додається інформація в підручнику про основні елементи такої конструкції. Це може бути і домашнє завдання. Уточнене календарно-тематичне планування на друге півріччя видавничий дім «Освіта» надішле вам разом з третьою частиною підручника. Як я вже казала, розпочинаємо це півріччя темою «Пізнаємо сонячну систему» 10 годин. Наступна тема «Пізнаємо взаємозв'язки у природі» 18 годин. І завершуємо вивчення курсу темою «Пізнаємо себе і світ» 6 годин. Так само, як і під час пілотування у 5 класі, ви маєте навчально-методичне забезпечення до підручника, календарно-тематичне планування, тестові завдання до узагальнюючих уроків, додаткові матеріали для організації навчального процесу. А ще цього року у вас супербонус. До кожного уроку презентація і робочі аркуші для учня. Гадаю, з таким освітнім арсеналом кожний учитель легко змоделює урок. Але декілька порад не будуть зайвими. Найперше, у підготовці до уроку в нагоді є підручник, робочий аркуш учня, презентація та додаткові матеріали. Це базові елементи конструктора уроку. Наступне – це важливо. Обмірковуючи, які саме завдання для дітей, форми і методи роботи застосувати на уроці, орієнтуємося на вимоги до обов'язкових результатів навчання, держстандарт, і відповідно до яких підбираємо елементи уроку.
Дослідницькі завдання, робота з інформацією, оволодіння теоретичними знаннями та вміння класифікувати, встановлювати зв'язки, аналізувати, робити висновки. Додаємо компетентнісні завдання, вчимо розв'язувати проблеми, співпрацювати у групах і парах. Як бачите, маємо багатий набір елементів і таку ж можливу варіативність у приготуванні уроку, як і нашого знаменитого борщу. На такому уроці, так сконструйованому, обов'язково має бути смачно. Канва для підготовки до уроку – підручник. Ось гляньте, назва кожного параграфу – це ключове запитання уроку. Наприклад, ми розглянемо урок, яких перетворень, для прикладу, зазнають речовини. Це вже ключове запитання. Навчальний матеріал параграфу поділений на структурні частини, які підказують учителю логіку побудови уроку. І кожна така частина – це теж запитання. У нашому уроці таких важливих запитання три. Перше – які зміни речовин зворотні? Друге – які зміни речовин незворотні? І третє – що відбувається під час зворотних та незворотних змін. Отже, ключове і три базових запитання. Малюнки, таблиці, схеми у параграфі доповнені запитаннями і завданнями. В кінці параграфу ще запитання, які є допоміжні, завдання і дослідження. Все просто. Ваше завдання – сконструювати урок так, щоб діти знайшли відповіді на базові і в результаті на ключове запитання уроку. Презентація до кожного уроку відповідає його структурі і є вашою опорою у подачі нового матеріалу. Вона коротка і змістовна. До уроку, який ми розглядаємо, два слайди, відповідаємо на перше базове запитання. Два слайди на друге. І один з'ясовуємо відповідь на третє запитання. Завершення кожної презентації. Висновки.
Ну і посилання на додаткові матеріали до уроку. Це і для вчителя, коли він готується до уроку, і для учнів. Підручник сформований як відкрита система. Він спонукає учнів спрямовувати свої пізнавальні зусилля назовні, мотивує до пізнання. У ньому є матеріали і завдання, які виводять учня за межі підручника. І це не лише QR-коди. Це мотиваційні завдання, це дослідження, це проекти про світ і про саму дитину, які спонукають її до пізнання. Останній слайд презентації мотиваційний. Ми щоразу нагадуємо дітям, що їхні знання, їхня завзятість та бажання змінювати світ на краще є запорукою того, що все буде Україна. Робочий аркуш для учня – це підбір завдань до уроку додатково до тих, що є у підручнику. Так, для уроку, який ми розглядаємо, ви маєте 6 завдань у тексті параграфу, 5 завдань після параграфу і 8 завдань у робочому аркуші учня. Разом 19 завдань. Шановні колеги, у вас багатий вибір складників для приготування смачного уроку. Не забудьте додати свої спеції і придумати власну подачу. А я дякую вам за увагу і бажаю успіху!